Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка, тож поїхали. Колекція зошити. Візьмемо сьогодні ось цей червоненький. Наступна колекція — це годинники. Давайте сьогодні візьмемо ось такий з пончиком. Далі, улюблені фрази вчителів. Ось цей рожевенький. Авокадо бокс. Ось цей давайте візьмемо. Косметика догляд. Давайте візьмемо ось цей з помадкою Baby Lips. Далі це колекція патчі. Сьогодні ми її закінчуємо. І печеньки з передбаченням. Ось це печенько. Так. Забираємо з кадру. І наша новиночка — це шопери. Ось такі шопери у нас. Давайте сьогодні візьмемо чорний шопер. Тож, поїхали, беремо наш каталог. Поки що беремо ось цей каталожик. І відкриваємо на колекції патчі, яку сьогодні закінчимо. І сьогодні нам попалася патчі у вигляді ось таких квіточок прикольненьких. Номер 6, все вірно. Ось так. І другий патч. Клеїмо якось так. І така колекція у нас вийшла. Зараз я вам покажу всі сторінки. Перша сторінка, друга сторінка, третя сторіночка і четверта сторіночка. Печеньки з передбаченням. І сьогодні яке ж у нас передбачення, і це. Саме час розлучитися із старим заради нового. Номер 2. Блін, приліпилося, ви розумієте? Але ми відліпимо і приліпимо на номер 2. Що ж це за вредіна така? Так, Наступна колекція це Авокадо Бокс. І наш пакетик. Пакетик, де наш пакетик? Вот наш пакетик. Ось він. І сьогодні нам попався під номером 8 на другій сторінці це чохол на телефон. І сьогодні ми закінчили цю колекцію. Наступна колекція це фрази вчителів. І яка сьогоднішня фраза нам попалась? Під номером 8 це «А голову ти вдома не забув». Да, часто таке. І сьогодні ми закінчуємо ось цю колекцію. Тут є, починаємо по списку, перерва для кого, ліс рук, голову ти вдома не забув, і завтра крапка перетвориться в двійку. Back to school. Під номером 2 нам попалось ось таке очко. 1, 2. Ось тут. Ось так. І наступна, остання колекція у цьому каталозі це Smartwatch. І ось наш пакетик. І сьогодні нам попався ось такий з такими от шариками на паличці. 10 по 5, номер 4 сюди. Ось так. І закриваємо цей каталог. Відкриваємо наш новенький каталожик з колекції косметика. І сьогодні нам попалася масочка для обличчя під номером 3. Я вже бачу, що 3. Клеїмо масочку на обличчя з лимончиком, кстати. І наша новинка це шопери. Ось так я прикрасила цю колекцію. Такі символи. Мені чомусь подобається дуже цей символ. Відкриваємо. Давайте спочатку приклеїмо шопер, тому що це пакетики наклейки.
Тут по номерках нема, тому клеїмо на номер 1. І наша наклеєчка це ось такий ванс на шопер. Ось так. Ось так. І це було все. Всім па-па, до нових зустрічей!